Друзі, з повагою, всім привіт! Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Дивіться, який RAV 4. Мрія мільйонів, 2015 рік, 120 пробігу, clean title. Машинка приїхала із сонячного Флориди, Майамі. Це автомобіль ми взяли фінансування на свою дружину. Зараз розповім, навіщо я це зробив. Я автомобільний брокер, можу допомогти вам знайти автомобіль та взяти фінансування на цей автомобіль. Оцю машинку я взяв в кредит фінансування для своєї дружини. Машину взяв в Флориді. Навіщо я взяв машину фінансування? Спеціально для того, щоб прокачувати кредитний скор своєї дружини. Так, з чого все починається? Починається все з того, що нам потрібно гарно прокачувати всім кредитну історію, всім тим людям, хто знаходиться в Сполучених Штатах Америки. У вас має бути 2-3 кредитні карточки, ви маєте їх гарно гасити. І дуже важливо, якщо ви плануєте залишитись в Штатах, взяти автомобіль в кредит і виплатити його. Це може бути нова машина з автосалону, це буде ідеально. Різниці нема. Закрийте собі одну машинку і потім уже зможете рухатись до свого кредита в житло. Тобто вам, щоб отримати гарні умови, вам потрібно мати роботу і мати гарний кредит скор. Нам цю машину дали під 9,7% річних, і я можу виплатити її через 6-7 місяців. Тобто я можу поплатити собі там 6-7 місяців, і потім, коли я захочу загасити цю машину, я можу просто взяти одним платежом і закрити повністю всі питання. Можете звертатись до мене, я можу вам в Дакоту, в будь-який штат в Америці можу зробити вам доставку автомобіля. І можемо зробити вам все віддалено. Так що, друзі, звертайтесь, на зв'язочку.